17 травня 2024 року. Сьогодні встановлюю високі грядки ось такого типу з пінополістиролу. Три штучки додатково ще вже всі виставив. Зранку по рівню вийшло, що все-таки треба було де-не-де ще трошки підкопувати, хоча я думав, що буде підсипатися, але так вийшло, що видно за період я копав, коли дуже ранньою весною і восени, трошки десь підсипалось, може піднялася земля, може підросла яка трава, ну але вже все зроблено. От підвели мене з сіткою, замовив сітку, але прийшла не 10 на 10 ячейка, а прийшла 50 на 80. Ну але тут місцевий магазин виручив. Купив я сітку пластикову, от, застелив, навозив каміння, кирпичі, заклав кругом, брав з запасом десь 10 см приблизно. Ну, тут ширина якраз вона приблизно така і була, а по довжині плюс 10 см. От, і все. Тепер, значить, будемо закладати. Ось там кучки лежать всякі різні. Сюди закладати, потім ще іншим закладати, засипати. От, і кубів тут, звісно, немало. Получається, треба землі. Якщо брати, наприклад, що висота 60, ну хай 50, пів метра. Так, пів метра, ширина десь 70 може, хай теж пів метра, то виходить 0,25. І довжина, можна сказати, десь 12 метрів, ну хай там 10. Так, то виходить 2,5 десь до 3 кубів землі. От, щоб засипати це все. Ну, плюс ще, можливо, там якесь місце займе ось це, що тут лежить на кучках, але приблизно 3 куби землі треба сюди засипати.